Всі ми знайомі з всесвітом, що заснований на повісті радянських письменників братів Стругацьких. І, мабуть, ваше знайомство, так само як моє, почалося із серії ігор «Сталкер». Боже, чого ножи такі кончені? У мене 33 бойові виходи в Чорнобильську зону відчуження.
Ну, за каким компьютером, Кристина, блядь?
На складності.
Dungeon Master.
І це лише в перші 12 років мого життя. Всім привіт, народ, з вами Журба, і сьогодні я оглядатиму гру, яка позиціонує себе як польський аналог Сталкера, тільки своєю польською історією і польським геймплеєм.
Та ти йоб твою мать.
Чорнобиліт – це рольова гра у жанрі survival horror, у якій поєднується вільне дослідження невеликих, але деталізованих локацій із боями проти вороже налаштованих військових, унікальним крафтом і нелінійним науково-фантастичним сюжетом. Ви граєте за професора фізика-теоретика Ігора Хименюка, який постійно слідує за вказівками свого шизофренічного розладу, через що бачить галюцинацію покійної нареченої Тетяни. Тільки хворий на голову піде шукати свою жінку в Чорнобилі, де вона зникла 30 років тому. Діду варто йти на пенсію, а не бігати за дівками. В його віці ліпше написати лист «Жди меня» і чекати, доки вийде нова серія Бушидо на НТН. На початку гри стає відомо, що двоє моїх компаньйонів – терористи, воювали на боці Росії в Сирії. Сирія – це невигадана країна, в якій дуже багато сиру. Це одна з країн Близького Сходу, де завжди відбувається якийсь військово-політичний двіж, до якого долучилися і росіяни. Я не знаю чому, але здохнути на війні – мрія кожного жителя болотної держави. А якщо серйозно, як можна було додуматися головному герою поставити в союзники якихось російських найманців? Про їхні численні злочини відомо ще задовго до повномасштабного вторгнення в Україну. І зображати їх в ролі хороших хлопців – це ознака повного невігластва. Проникнувши на територію електростанції, ми ловимо флешбеки подій, що відбувалися у ніч з 25 на 26 квітня. Професор Хименюк був чудово знайомим з цим місцем і з легкістю провів команду до панелі керування. А прийшли ми сюди, щоб потиснути на кнопки, і нам потрібна сама відома кнопка АЗ5. Її натискають у критичних ситуаціях, коли в реакторі починає розвиватися аварійний процес з метою припинити його роботу. Особисто я тисну її для того, щоб засвітилося більше лампочок. Ціллю нашого рейду є здобути шматок матеріалу, відомого як Чорнобиліт. Це необхідно з однієї простої причини. Наш геніальний вчений, тобто я, Ігор Хіменюк, розробив пістолет, яким можна відкривати портали. І саме цей матеріал є джерелом енергії для цього винаходу. Коли звичайні батарейки розряджаються, Чорнобиліт продовжує працювати до 10 разів довше. Чорнобиліт, заряджайся на повну.
В самий неочікуваний момент з'являється головний антагоніст – чорний сталкер. І чорний він не тому, що в дитинстві їв багато шоколаду. Про такий вплив шоколаду на шкіру людини я дізнався від свого батька. Але напевне він мені збрехав, щоб я менше їв солодкого. Цей чоловік відкриває вогонь по найманцям, чому, звісно, не можна не радіти.
Сними всех.
Один 200, другий 300.
Вот это вот парни ЧВК «Вагнер».
Не в змозі протистояти силовому щиту, ми закидаємо пораненого в портал і втікаємо в потойбічний світ. Стоп, стоп, стоп! Туди ми сьогодні не їдемо. Ненавиджу портали. Треба пояснити вам, що взагалі тут відбувається. Невеличка передісторія. Після катастрофи на Чорнобильській АЕС в зоні відчуження стала поширюватись невідома зелена речовина. Очевидці стверджують, що саме ця речовина стала каталізатором росту маленьких черепашок, від якої вони мутували і стали розумними. Отож, приватна компанія НАР взяла зону під свій контроль та найняла вчених, щоб вивчати нову хімічну сполуку. Після невдалих експериментів в зоні відчуження стали з'являтися монстри, так звані тіні, породжені з цієї самої речовини, яку найменували Чорнобилітом. В один прекрасний день нашому герою приходить лист, в якому стверджується, що його наречена Тетяна жива, і вона перебуває на території покинутого міста. А далі ви знаєте. Облаштувавшись в покинутому будинку, ми щодня робимо вилазки на територію Прип'яті, під час яких зустрічаємо інших жителів мертвого міста. Перший бажаючий приєднатись до загону самогубців – москаль Сашко. Особливі прикмети: чуб зачесаний в праву сторону і герб України на футболці. Один рік життя в Україні здатний кардинально змінити незрілі розумові здібності несформованого мозку громадян Ерефії в кращу сторону. Але як тільки примат повертається в рідне болото, поступово починається зворотній ефект. Це ми вже з вами знаємо. Є лише одна істина, ґрунт, база, так би мовити, основа.
Хороший русский – это мертвый русский, а любой другой русский – это плохой русский.
Перш ніж приєднатися до команди, він влаштував мені стрес-тест, під час якого потрібно пригнути з імпровізованого місточка багатоповерхівки на нещасний занедбаний матрац. Дружні стосунки будуються на довірі один до одного. Цей стрибок змінив нашу чоловічу дружбу, і з незрозумілих причин він погодився летіти порталом на мою базу. Наступною до нашої родини долучається жінка.
Білоруска Ольга є королевою халабуди, збудованої з підручних матеріалів, скотчу та суперклею. Все, що відомо про їхню фортецю, це те, що вони мисливці і добре знають тутешні ліси. Звичайні грибники та рибалки, які залишили цивілізований світ, щоб тішитися красою Чорнобильської зони відчуження. Молодий чоловік Ольги зник, коли пішов за припасами.
A few days ago, someone took our supplies. My husband, Kostya, went after thieves.
Здається, до його зникнення ми приклали і свою руку. Не знаю, як і коли це сталося, але під час якогось бою з військовими НАР я вальнув її Костю.
Now he's gone too. In the meantime, some NAR henchmen showed up claiming they have a prisoner.
Коли стріляю із пушки з тепловізійним прицілом, я не розділяю людей на хороших і поганих. Вони для мене або помаранчеві, або сірі. Хто ж знав, що так станеться? Щоб зберегти лояльність Ольги до нас, не залишається нічого, крім того, щоб сказати: «Я не знаю, де він.
I was hoping you had news. Well, Kostya's a big boy.
Вибач.
I'm sure he can handle himself.
Кості нема, тому ти можеш приєднатись до мене.
What are you eating? You should listen to my way, okay?
У моїй команді знайдеться місце для вправного снайпера». Забігаючи наперед, якщо сказати їй правду, вона мало того, що не приєднається до групи, так ще й у фінальному завданні вб'є одного з моїх напарників, що може фатально вплинути на проходження і вам доведеться змінювати минуле.
How about joining forces? Your people seem to have everything under control here. I could use someone with your skills and drive.
І нарешті, останній з них – божевільний безхатько, що постійно кричить про кінець світу. Він кличе мене мишеням, при тому, що веде вічну війну проти щурів.
You seem destined to keep running into
Його ціль – перемогти щурячого короля. Гадаю, хтось таки зможе зрозуміти суть метафор таракана, але для мене це просто хворий дідо, що може бути мені корисним. Я знайшов його, простеживши шлях по тушках мертвих щурів, якими була прокладена дорога до нього.
If I'm going to act, it has to be now.
Нарівці тримали таракана на прицілі, поки він копав для себе могилу. В цей раз я зміг відрізнити дружнього персонажа в тепловізійний приціл. Ще іздалека виднілося, що серед солдат знаходиться одна нікчема. На самому початку гри була можливість залучити на одного союзника більше. Мій ріелтор Михайло дав завдання стерти базу з ноутбука нарівців, а я скористався можливістю, щоб знайти інформацію про Тетяну на комп'ютері. І це фактично нічого не дало. Тільки посварився з чуваком, а в кінці він відмовився приєднатись до моєї команди. Черга моїх тривіальних рішень призвела до того, що реактор вибухнув на 10-й день виживання. Так, може здатися, що це кінець історії, все втрачено і немає шляху назад. Проте навіть після такої події ми не помираємо. Нас переміщають в часі до ключової точки, де я можу змінити своє рішення, щоб повпливати на майбутнє. Виправивши деякі з помилок минулого, відкривається портал в теперішній час, де ми, як ні в чому не бувало, продовжуємо гру. Всі, кого вдалося переконати перейти на наш бік, зможуть навчити нас навичкам.
A spy. I want someone to monitor NAR.
Щоб стати кращим в точності, ви йдете з інструктором на імпровізований полігон та стріляєте по банкам.
Успішність виконаного завдання ніяк не впливає на здобуття знань. Навіть якщо ви вистріляєте всі кулі в небо, інструктор посварить вас, морально зрівняє з гімном, і від відчуття провини ваша шкода виросте на відповідну кількість відсотків. Деякі із навичок взагалі засвоюються без практичних занять. Треба вислухати лекцію, і мудрість від отриманих знань дозволить переносити більше речей в сумці. Час від часу наш шизофренічний розлад даватиме про себе знати. Ми будемо бачити та розмовляти з нареченою Тетяною. Вона маніпулюватиме мною, змушуючи бігати за її спідницею по всій Чорнобильській зоні. Квести з маренням – це власне огляд локації, гнітючі покинуті місця, які стосуються нашого героя та навіють спогади про минуле життя до катастрофи. Територія Чорнобильської зони відчуження була розроблена на основі 3D-сканування, тому локації виглядають цілком автентично. А завдяки рушію Unreal Engine 4 графіка виглядає на достойному рівні. Я навіть заморочився, щоб порівняти місця відомих об'єктів в грі з реальними місцями через фоточки в інтернеті. Тому давайте подивимось на результат. І ще раз повторюсь, локації тут, звісно, красиві, але вони маленькі. Обійти всю цю красу можна буквально за годину, якщо вас, звісно, не затримують інші елементи гри. На початку мого шляху сталкера штучний інтелект військових здався мені добре пропрацьований. Насичена динаміка бою, хороший звук, ефекти від попадань – все це створює напружену бойову атмосферу, яка не залишає місця для спокою. Мій перший бойовий вихід за колючу сітку зони відчуження запам'ятався мені надовго. Маючи при собі жменю набоїв та револьвер, я почав свою війну за стандартами Суньцзи. Проте обдурити противників не вдалося. Вони надавали мені підсрачників, і я без набоїв, побитий і морально принижений, відступив за потяг. Тут я задумав план. Він полягав у тому, щоб зарізати противника ножем та забрати у нього зброю. І тоді я відчайдушно кинувся у бій із своїм зампакто, сподіваючись на поразку, щоб почати з останньої контрольної точки. Геніальний план. Під час бою на ножах я безперервно атакував свого противника, поки збоку стріляло ще декілька солдат. Та невдовзі моє здоров'я закінчилося, я впав на землю і вколов в себе шприц з адреналіном, який відновив повністю моє здоров'я, і я продовжив рубати противника, але вже по-іншому, із завзяттям, як відьмак. Через успіхи в цьому двобої я самонадіяно пішов на іншу групу військових. У моєму арсеналі було лише 3 набої до револьвера і ніж. Цього мусить бути достатньо, щоб перемогти цілу армію, подумав я. Недооцінивши противника, битва закінчилась дуже швидко. Шприц із адреналіном мене не врятував, бо його більше не було. Я ліг на спину і дивився в небо, поки не потемніло в очах. Але й це не кінець мого життя. Я отямився прив'язаним до стільця в якомусь підвалі, мене взяли в полон. Опинившись в самому серці військової організації НАР, Я знищив її із середини, усуваючи ціль за ціллю. Це місце загартувало мене на всю гру. Я винищив їхню військову базу, забрав всі корисні матеріали і відкрив прямо там портал та втік у свою криївку. Будувати власний центр прийняття рішень. Крафт в грі здебільшого використовується як об'єкт декору. Максимальна користь полягає в тому, що можна крафтити аптечки, протирадіаційні препарати, заспокійливе, відмички та випалювачі чорнобиліту. Для комфортної гри буде достатньо побудувати 5-6 верстатів, щоб мати всі необхідні рецепти для крафту. Але якщо в школі ви малювали на книжках і всьому відчуваєте поклик до мистецтва, ви можете зробити з своєї діри шикарний пентхаус з видом на Чорнобильську атомну станцію. Тож давайте оглянемо мою базу. Це мій металургійний завод, цех по виготовленню заліза. Тут знаходяться всі верстати в грі і певні наукові станції. Стільки комп'ютерів, що виглядає як база НАСА, але користі від цього добра зовсім небагато. Ось моя luxury зона, яку довелося збудувати, щоб підняти щастя товаришів. А тут в куточку причаївся сад, де вирощуються гарбузи, трава та гриби. Я найвидатніший ботанік на цій планеті. Відпочиває команда на медичних ліжках. І взагалі в цій кімнаті відчувається вайб державної лікарні. Кушетка, шкаф для одягу і телевізор, що не працює. Не вистачає по тумбочці біля кожного ліжка. Ну і саме основне – трон короля семи локацій, завойовника світів. А замість меча маю надійний автомат. В наявності є близько 10 різних типів зброї, кожну з яких можна модифікувати відповідно до потреб. Для мене самим оптимальним варіантом було переробити автомат під снайперську гвинтівку, а ще до цього я поставив на нього снайперський приціл з тепловізором. Це дозволяє краще помічати противника і швидкими пострілами ліквідувати його. Кожне попадання змушує ворога похитнутися, що не дозволяє стріляти йому у відповідь. А ще по фану носив з собою револьвер і снайперську енергопушку. Цьому сету я не зрадив до кінця гри. Зібравши свій загін самогубців, ми вирушаємо на основне завдання, котре полягає в проникненні на електростанцію. Ви запитаєте, а чому не відкрити портал, щоб опинитися у місці, куди нам потрібно, та не морочити всім голову? А хто його зна? Щоб потрапити на охороняємо територію, прикидаюся в'язнем. Мої товариші завдяки своєму досвіду спілкування з військовими легко обманюють охоронця на вході. Перший етап успішно пройдено. Наступна перепона – контрольно-пропускний пункт. Цій справі мені допоміг таракан. Використавши свої хакерські здібності, він перевантажив ворота, що дозволило нам пройти далі, не піднімаючи тривогу. Попри те, що моя команда подолала майже всі перешкоди, ми не змогли впоратися з останніми дверима. Через відсутність шпигуна двері пройти неможливо. Шпигун мав би розвідати територію і порекомендувати пройти в обхід, але в кімнату починає потрапляти отруйний газ, я падаю на коліна та, балакаючи з Тетяною, поринаю в сон.
Все, погиб.
Далі, давай, далі.
Все знову зійшло мені з рук. Потрібно переписати майбутнє на свою користь. Змінивши деякі події, спробував повернути одного із своїх союзників, котрого упустив на початку гри – Михайла.
In Terracon's hideout, you faced a choice.
Але коли прокинувся, він вже стояв біля мого ліжка, щоб повідомити мені, що я хворий на голову. Я йому відповідаю: «А ти наркоман!» І він знову покидає мою команду. З Михайлом щось не зійшлись характером. Я витратив на всі виправлені історії в минулому 40 чорнобиліту, та по суті всі події, які я змінив, ніяк позитивно не вплинули на останній квест. Єдине, що допомогло, це те, як я по ролям розподілив команду. На відміну від попередньої спроби, у моїй команді тепер є шпигун замість одного розвідника. Спроба номер 2. Загинув Олівер. Снайпер на даху ліквідував його, коли я спробував відкрити двері за допомогою втручанню хакера. Щось пішло не так, і тепер знову повертаюсь в минуле, щоб відкрити замок за допомогою випалювача. Спроба номер 3. Олівер знову загинув від снайпера, але вже в іншому місці. Ну і не особо він мені потрібен, цей Олівер. Оминувши з легкістю останні перешкоди, ми нарешті знаходимо Тетяну. Вона лежить в солярі і розмовляє зі мною, будучи в комі. За стільки років сну її свідомість змінилася. Я не можу зрозуміти, чи це взагалі Тетяна. Вона каже: всі відповіді в реакторі, туди мені й шлях. Біля реактора мене чекає фінальний бос – Чорний сталкер. Він розповідає всю правду про себе, говорить, що він насправді Ігор Хіменюк, а я його син, породжений Тетяною, яка завагітніла від Чорнобиліту. Всі мої спогади – це його спогади, і я взагалі його клон, у мене його мозок і його навички. Після такої шокуючої правди мій мозок абсолютно поплавився. Цілу гру дратувала науково-фантастична лінія сюжету, особливо цей пістолет, який відкриває портали, та детектор, що показує абсолютно все та всіх на мапі. Чорний сталкер бажає моєї смерті, але після такої історії мені самому хочеться його вбити. Почалася битва за те, щоб бути справжнім Ігорем Хіменюком. На цей бій я не мав набоїв, залишилося лише 23 до гаус-пушки і 14 до револьвера. Цього вистачило, аби зняти 70% здоров'я босу.
Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
Завершити справу довелося в ближньому бою, при тому, що він ще постійно прикликав тіней, на які часом доводилося відволікатись. Завершення битви – це щось із чим. Я просто зганьбив його, убивши револьвером без набоїв. Кожен раз віднімаючи по чуть-чуть здоров'я, тицяючи в лице прикладом, я місив його як тісто. І в результаті зміг перемогти чорного сталкера, хоч не мав жодної надії на успіх в такому комічному двобої. Після перемоги над сталкером для мене відкрився портал.
Портал. Тут усвідомлюємо, що всі мої союзники мертві в тому ж іншому світі. Існує безліч паралельних всесвітів, і в кожному із них хтось із моєї команди помер. І зараз тут я бачу всіх моїх друзів, вони звинувачують мене в своїх смертях. Але на таку маніпуляцію я маю просту відповідь. А якби я попросив вас з мосту пригнути, ви б теж пригнули. Подорож добігає кінця. Ми розмовляємо з деревом, яке говорить від імені Тетяни. Вона із Чорнобилітом є одним цілим, а я, як син Чорнобиліта, приєднуюся до родини. Всьо, тепер точно погиб. В цілому, від гри у мене залишилися змішані почуття. На початку мене вразила її атмосферність, таємничість, привабливі локації, що максимально посилаються на реальність, облаштування бази, якому я приділив чимало часу, та можливість зібрати команду, з якою можна взаємодіяти, щоб облегшити виживання в Чорнобильській зоні відчуження. Останнє нагадало мені іншу польську гру This War of Mine, де виживання було поділено на дні, кожен з яких став виклик всій вашій групі, через що необхідно робити вилазки по збору ресурсів. Я побачив зачатки механік, запозичених з інших ігор, але жодна з них не доведена до кінця. Після декількох годин гри мені здавалося, що я бачив все, що можна тут побачити, і повторював одні й ті самі дії раз за разом. І до цього всього мене максимально напрягала науково-фантастична частина світу. Всі ці портали, переміщення в часі, червоточини, Тетяна, за якою ти бігаєш постійно, чорний сталкер, все це не хотіло влягтися в моїй голові в грі про Чорнобильську катастрофу. Було багато запитань і дуже мало відповідей. На релізі розробники позиціонували її як вбивця сталкера. Можливо, трохи по-іншому, але суть в тому, що вони розповідали про свою гру як альтернативу проведення сталкерських буднів у своїй грі про Чорнобиль. На мою думку, це окремий проєкт, нічим взагалі не пов'язаний із сталкером, що пропонує познайомитися з Чорнобилем, його історією та альтернативною науково-фантастичною байкою з своїми героями, які опинилися в складній ситуації, що змусили їх наблизитися до зони відчуження для вирішення своїх проблем. Гра не дає тобі жодного виклику, завжди є можливість переграти неправильний момент або воскреснути, коли мав би померти. І таким медитативним проходженням ви поступово підходите до фіналу, де можна впоратись з останнім босом рукояткою до револьвера. Щоб сказати, що гра мені сподобалась, це занадто, але є моменти, варті уваги. І можливо десь серед численних DLC за херову кучу бабок ховаються відповіді на ваші запитання. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо сподобалося відео, тисніть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока і до нових зустрічей.